Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 12 грудня. Ми з Володією давно хотіли викласти відео на тему, як і коли треба висаджувати хурму. До речі, це питання задають у нас дуже часто, це питання, але все не було часу. Ну, той, хто з нами постійно, він знає, що у нас відправки, там ці люди знають, да, що у нас відправки, пакування, я вже казала, руки тільки 4, і тому не було часу до цього. Трошечки-трошечки обовталися від цього, і, <laughs> можна так сказати, і можна трохи побалакати на тему, коли можна вирощувати хурму. Значить, хурму, ну, в принципі, тим, хто мені телефонував, я це казала всім, що хурма садиться увесь час, поки копається земля. Тобто восени можна садити її, взимку можна садити, коли копається земля, і навесні. З нашого досвіду, ну, як це робимо ми собі? Звичайно, от дивіться, всім вам ми стараємося відправити якомога раніше рослини, щоб ви там їх посадили, поки тепло, бо не у всіх є той садочок біля хати, у когось він, це дача просто, і люди просто от купили, посадили, і більше вони не, всю зимку вони не їздять на дачу. Да? То, звичайно, ми стараємося якомога швидше це все повідправляти. А тоді, коли вже ми більш по свободі, і зараз вже дуже теплі зими, тобто, ну, вони підступні зими, дуже коварні зими, тобто, тому що вони от тепло, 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 тоді бабах, мороз. Да, це для рослин теж не дуже гарно. Ну, це інше, це тема іншого, <laughs> інша тема іншого відео. Але взагалі, як тільки ми вже переслали людям, тоді ми з Володією що починаємо робити, Володя?
Собі.
Собі починаємо садити. Коли ми садимо собі?
Ну, коли є час.
Коли в нас є час. А час у нас починається там після Нового року. Це січень, лютий. Ми собі висаджуємо, пересаджуємо хурму, азіміну, пересаджуємо всі оці культури. До речі, вона спить. Зараз вона вже, ну, як тільки вона скинула листя, вона вже, рослина це підготувалася вже до зими, вона спить і її можна пересаджувати. Хочу сказати так, ну, з нашого досвіду. Я не знаю, хто там ще, може, хтось випробував, як у нього. Ми садимо, до речі, багато. І ми висаджуємо собі ті рослини, які там десь пошкоджені, десь там тріснутий корінь, там лопнув, буває таке, да, там. Ну, тобто, дрібнуваті, некрасиві, габелі, як ми їх <laughs> називаємо, лисуваті.
Дрібнуваті.
Оце таке ми собі висаджуємо. До речі, у нас є Ну, це, мабуть, ми окремим відео знімемо. У нас є там грушовий садочок, який груші в нас не пішли, і ми там між грушами почали насаджувати хурму. От, щоб досліджувати, нам же ж теж хочеться подивитись, які сорти, як вони будуть рости в Україні. Бо хурма – це не вивчена тема. І вона не вивчається на рівні государственних програм, там якихось, ну, ми такого не знаємо. І ми з Володією, так як інформації взяти нема де, ми користуємося тою інформацією, яку ми получаємо від тих людей, які дійсно займаються хурмою, хурмоводів таких, і від самих себе, власного досвіду.
Власного досвіду.
Да. І тому ми насаджуємо багато рослин, і тоді будемо досліджувати. І садимо і східні хурми, деякі вкриваємо, деякі не вкриваємо. Це спеціально для того, щоб зрозуміти, як рослина буде рости у Дніпропетровській області. До речі, якщо вона буде рости у Дніпропетровській області, то вона буде, скоріше за все, рости і у Львівській області, і там, де Івано-Франківськ, Луцьк, Вінниця, отам Київська область, вона буде теж рости. Але справа в тому, як вона буде дозрівати за врожаєм. Ну, це треба теж досліджувати. Це таке поле, ну, яке ще не вивчене, яке треба вивчати.
Не вивчено.
Що хочу сказати з свого досвіду з нашого досвіду про коли ми садимо хурму взимку. От нам з Володією більше нравиться, коли ми її садимо, ну, восени, взимку, тобто в той період, коли ще не весна. Да? От весною,
Ну, ще не почались активні процеси.
да, поки не почалися, да, от, правильно Володя каже, поки не почалися активні процеси. Все-таки є, ну, таке мнення, є таке, що рослина, коли садиш, вона не росте взимку. Ну, таке хибне мнення. Ну, насправді, я думаю, що садоводи, ті, які займаються багато років рослинами, вони знають, що рослини взимку теж ростуть.
Ну, мікоріза там чіпляється до коріння.
Да, от, і мікоріза чіпляється, правильно Володя підказує. Ще вони все-таки, хоч вони і сплять, але процеси у рослини, вони не закінчуються. Вона ж не вмерла, вона жива, і деякі процеси йдуть. Вона краще чіпляється до землі, краще підготовується до весняних, до весни. Якщо у нас раніше були весни такі, що, в принципі, краще було садити навесні, а зараз вони такі підступні в нас, оці приморозки, мало дощів, мало поливу, весни, ну, більш у нас у Дніпропетровській області вони стали просто сухими, немає такої вологи, то рослина хоча б отримує цю вологу, яка там взимку. От вчора у нас був, до речі, вчора у нас був сніг. Ну, от, просто все було біле, був сніг. Ось. Сьогодні вночі був дощ. Отака погода, понімаєте? І я хочу сказати, що ми все одно копав Володя, і все одно хурма ще трошечки є.
Зараз я про це скажу. Значить, подытожим цей вопрос по поводу, як можна садити, коли можна садити хурму. Хурму садимо увесь час, поки копається земля. Тобто осінь, ну, звичайно, не треба утрірувати, літом не треба її садити. Мається на увазі, коли рослина спить, тобто на ній нема листа. Можна садити осінню, можна садити взимку. Взимку, якщо копається земля. Звичайно, якщо земля мерзла, то ви її посадите туди і в неї залишиться, як вони називаються, ті воздушні,
Ну, кармани.
ну, як, да, воздушні кармани такі, які не прилипнуть до кореня хорошо.
Кармани, от,
А ну, Володя показувала, Володя садив, він робив таку болтушку. Іменно для чого ця болтушка? Щоб до коренів хорошо причепилася земля. І тоді, звичайно, коли в нас мороз і земля скована з морозом, ну, таке зробити неможливо.
ну, кармани залишаться.
Да, кармани залишаться, і це погано для рослини. Поки вони заповняться, корінь може підсохнути, там полили, не полили. Звичайно, в мерзлу землю садити рослини не можна. Не треба. От.
Не бажано.
Не бажано, да. А коли копається земля, якщо навіть і взимку це тепло, можна садити. З рослиною все буде нормально, нічого страшного їй не буде. І навесні теж, звичайно, можна садити. Так, ну, я думаю, що ми донесли, що хотіли, да, Володя? Я думаю, що більш...
Ну, все не донесеш, звісно.
Да, все не донесеш. Якщо у когось якісь питання, пишіть під відео. До речі, зараз часу стає більше, то, в принципі, ну, є час відповісти. Так, давайте скажу по хурмі. Значить, звичайно, вже хурма закінчилася така основна, та, що росте майже по всій Україні, Цар Софіївки, Соснівська, там, це вже закінчилося, цієї хурми немає. Але Володя в цьому році чогось вирішив, що у нас буде багато хто телефонувати з теплих регіонів. Ну, і він нащепив багато Нікітської. Я розумію, чого він так зробив, тому що пані Тетяна, яка нам люб'язно предоставляє свій матеріал з свого 15-річного великої Нікітської, яка росте в Нікополі, да? Вона нам нарізає живці і надсилає нам дуже щедро їх. І Володя, коли бачить такі гарні такі, як вони, живці, йому було шкода викидати, і він нащепив багато Нікітської.
Ну, шкода було викидати.
Да. І хочу сказати, що це з великого дерева, то багато із них вже ми показували у відео, вони, мабуть, зав'язали квіти, і навіть один плодик у нас зав'язався, але ми його зірвали.
Ну, зав'язались квіти.
На саджанцях, на вегетації цього, на щепі цього року, отак от зав'язався. Ось. І що я хочу сказати, що І тому у нас багато Нікітської ще залишилось. В принципі, я хочу сказати, що щодо Нікітської, звичайно, вона буде рости дуже хорошо у зоні невкривного виноградарства. Тобто там, де не вкривають виноград. Миколаїв, Одеса, звичайно, Херсон. До речі, в мене беруть Дніпропетровськ беруть і Запоріжжя бере, Дніпропетровськ бере, місто бере Дніпропетровськ, там, де вони живуть у центрі, ну, де, не в центрі, а там, де тепліше, де є свій мікроклімат.
Там тепліше.
Наприклад, тут у нас 23 було, мінус 23 взимку, а у них було мінус 17 всього-навсього. І приморозків таких, як у нас, у них не було. Там Нікітська, я думаю, буде себе почувати нормально, хоча і в нас, скажу так, з нашого досвіду, так отже ж ми розіслали всім хурму, і тоді почали садити собі. І в мене залишилось два нещасних таких саджанця хурми Нікітської, які я кажу, ну посадимо собі, подивимося, як вона буде рости. Я їх посадила, я покажу їх пізніше, бо зараз просто далеко йти туди. Я посадила їх буквально, отакі палочки невеличкі поставила, отакі. Я покажу. Вона маленька була, отакі палочки три поставила і обгорнула такими простинями. В нас є простині, ми показували, хто дивиться наш канал, знає. Такі зелені, там рожеві. У нас є такі, да, вони для масажу, нам їх віддають.
Для масажу нетканний матеріал.
Так, і ми як користуємося як агроволокном. І я отак от буквально два шара, воно тоненьке таке, обгорнула два шара, ні підгортала, ні землею, нічого. Просто їх отак от, і, до речі, це було в січні місяці, всередині. І ви знаєте, було в тому році мінус 23, 2 дня в нас було. Вона витримала і росте, і це дійсно ми, ну, треба показати буде.
Від вітру захищила,
Да, від вітру захистила я її, да, і вона собі,
а парникового ефекту не було, і все добре.
і вона в 23 вона витримала. Невеличка рослина, яка щеплена була навесні цього ж року. Ну, тієї весни була. Так, це я розказала. Ну, може, я не знаю, може показати, що в нас саджанці, да? Ось Володя тут накопав, він ще їх, просто шкода їх у прикоп ховати. Ну, этот, я так от трошечки.
Ну, сховаємо потім. То, що не продасться, сховаємо.
Да. Просто, може, якщо може комусь буде треба, то Нікітська ще є. Тому <laughs> я ж кажу, що більш тепліші регіони, але вона ще в нас є. І, до речі, непогані саджанці, дивіться.
Ну, як це сравнити? До коліна там чи що.
А, ну да, до речі.
Ну, це не самий гарний, мабуть, взяла такий саженець, да?
Ні, ну, ні, ну непоганий.
Ну,
Ні, ну, до речі, ось.
Ну, віргінська має таку стержневу кореневу.
Є. Да, ось такі вони, бачите. А ну, відійди трошки далі.
Ну, довга, довга така, да.
От, да.
Ну, викопано майже все коріння.
До речі, у хурми дуже важливо, щоб у неї були оці, я вже казала, оці всмоктуючі корінчики. Вони дуже-дуже для неї важливі, бо через них вона
Ну, живиться.
живиться, да, через них вона бере із почви, із води, вона бере поживні речовини собі, щоб...
Ну, постав, я повний рост покажу, які саджанці у нас.
Ну, такі десь приблизно. Ні, ну, до речі, я хочу сказати, дивіться, от є, наприклад, невеличкий саджанець, ось. Ну, може, він трошки, як я називаю, лисуватий.
Компактна така.
Ні, ну це, до речі, ну, трошки так, ну, мені кажеться, що небагато, ну, може.
О, він не лисоватий. Де він лисоватий? Де? Він добрий саджанець. Ну, просто невеличкий, так.
Да, і він теж буде рости.
Да.
От коли мене питають, да, ось, теж, бачите, звичайно, він не такий здоровий, але він теж буде рости.
Відносно невеличкий.
Це він майже весь викопаний. Треба, звичайно, його навесні.
Який в тебе ріст?
У мене 1,57 м з кепкою. <laughs> В польоті.
Ну, тобто саджанці, ну,
Ну, 1,60 м десь. Та ну, яка різниця, які вони зверху? Тут треба дивитися, які вони знизу.
коріння, да.
До речі, я хочу ще раз сказати, хто і хто купує саджанці, то хурми треба дивитися на корені, щоб палка вона відросте, це таке, а ось корінь, це вже запорука того, що рослина буде рости гарно. Ну, я не буду всіх їх витягати, бо Володя їх так ретельно, хорошо поскладав їх тут, просто я показую.
Та, звісно. Тимчасове укриття.
Да, тимчасове таке укриття він зробив, але якщо у нас там, ну, ніхто не назвонить, значить ми їх запакуємо в землю, як ми показували, в прикоп повністю запакуємо їх, і вони будуть чекати весни.
Ну, в прикоп
Хочу сказати ще по саджанцям, дивіться, ось мене питають, а чого вони різні? Ну, чого вони різні? Бо, а чого люди різні? А чого люди різні? Да? Хтось маленький, хтось здоровий. Чого? Ото то ж того. Бо ми їх садимо, вони в нас ростуть, от рядочок росте, да? Десь якесь виросло здорове, ну це дикарі в нас тут залишилися.
залишилось, да.
Да. От дивіться, який дикар вимахав, отакий, да?
Сіянці віргінської хурми.
Да, <laughs> сіянці, да, сіянці. А деякі невеличкі, бачите, он такі. Ну, давай ще раз, Володя. Тому,
А вік один.
а вік один, да, садили ж ми їх разом з Володією в один час. І я хочу сказати, що по саджанцям те ж саме. Ось вони, якщо ви... Он, дивіться, який гарний корінчик. О, оцей мені більше, наверно, подобається. Ну і той буде рости, і цей буде рости. Бачите, багато смоктуючих корінчиків. Ось.
Ні, ну вага кореня, маса його в корені накопичуються ж поживні речовини.
Он дивись, щось причепилося, залізняка якась. Да, в корні накопичуються поживні речовини, завдяки яких рослина зимує, завдяки, ну, в стовбурі теж, але в корені.
Так що масивний корінь, то запас добрий.
Да, запас добрих речовин, якщо здоровий корінь, да. Ну, маленький теж, ну, я ж казала, що прикривати треба.
Ну воно ж соответствует.
Давай ще раз скажу, що прикривати, звичайно, коли ви посадили її, оце отак от ви можете, да, якщо отак воно було в землі, ви можете його і так посадити, і так посадити, я вже казала про це, да?
Отак воно було, да, покажи.
Якщо невеличкий корінь. І, звичайно, треба від отих клятих возвратних заморозків, треба отак от десь щепу нагорнути землею і вдіти. До речі, он, бачите, знайшла, ну, таке ось, покажи, Володя, вона, правда, дряве таке, ну, Отаке, наприклад, одягнути отаке зверху відерце, да, без отаке куку.
Або шину.
Відерце куку. <laughs> Отаке відерце, або шину якусь, щоб просто трималася земля отут, от, понімаєте?
Ну, щоб вище щепи було декілька бруньок захищено.
Я хочу сказати, що в тому році ми такого не казали, а треба було казати. Бо все-таки це запорука того, що зворотні приморозки, їх все-таки не зруйнують рослини.
Та й морози не зруйнують.
І та й, ну, морози, звичайно, так.
Ніякі.
І ще хочу сказати, що вони все-таки, давайте, щоб вони не обвітрювалися, все-таки, коли рослини, значить, вони в землі, отак от, земля – це єдиний матеріал, ну, матеріал, так сказала, да, єдина, ні, це не матеріал, да, це величезний акумулятор тепла, це така маса, коли насипана, то, звичайно, вона там збережеться.
Ну там запас тепла, це ж величезний акумулятор тепла.
Навіть якщо буде мінус 7, да, я вже казала, що було, де у кого було мінус 11, було приморозки.
А, приморозки.
Мене цікавлять приморозки. Я весь час хвилююсь тільки за приморозки. Як тільки починається весна, я сижу біля того градусника і дивлюся вночі, так, скільки сьогодні буде, скільки завтра. Це, розумієте, ці весни стали такі нервотрьопні стали весни. Такого, звичайно, не було. Хтось сказав, мабуть, Конфуцій, да, що не дай вам Боже родитися в часи перемін.
Різкі зміни клімату зараз.
Не дай вам Бог. І ось ми народилися. <laughs> І нічого з цим не зробиш уже, да? Ну, якось так. Значить, задавайте питання. Я буду читати з Володією, ми читаємо завжди ваші коментарі ввечері, <laughs> вже коли лягаємо спати, як ночну казочку, читаємо ваші коментарі. Дуже вдячна всім тим, хто нам пише гарні коментарі, хороші. Ну, це не то, що ми такі класні. Ну, я думаю, що ми з Володією просто стараємось. Звичайно, для всіх хорошим не будеш, але ми робимо все можливе для того, щоб дійсно нормальна хурма росла по всій Україні. І люди за деякий час, я думаю, що для людей хурма буде така ж пересічна рослина, як і черешня, або там яблуня, або груша. І я думаю, що так і буде. І скоріше нам завершення всього того страхіття, яке в нас є. Ми чекаємо, так чекаємо, так чекаємо всі. Сподіваємося, що все таки буде, що закінчиться це каяття, все страшенне жахіття, і настане мир, і ми будемо займатися кожен тою справою, якою він хоче, якою він любить нарешті. На все добре, до побачення.
До побачення.